Які можуть бути потенційно жертвами таких агресорів.
Ну і, власне, цікаво, чи такі кривдники малолітні, чи вони несуть покарання. Про це, а також про те, чи побільшало випадків щодо такої жорстокості з боку підлітків, і про те, в яких сім'ях виростають такі діти, які згодом проявляють жорстокість. Далі ми будемо говорити з першою нашою гостею. Це буде Ольга Ковальчук, яка є начальницею сектору ювенальної превенції поліції Львівщини.
Ольга, дякую, що завітали до нас в студію. Власне, сподіваюся, власне, почути відповіді на ці питання, які нас тривожать, що відбувається з підлітками, чи, власне, це якесь масштабне явище, чи, в принципі, завжди якась категорія підлітків була у нас жорстокою і нічого не змінюється з століттями навіть. І, власне, і по останніх випадках, от беремо зразу Трускавець, тобто те, що відбулося в 18 березня, як я розумію, в Трускавці, коли четверо, ну, доволі юних людей, тобто це 11-14 років, це, мені можна сказати, що діти зовсім, побили хлопця з інвалідністю 18-річного. Що це було, якщо вже є якась експертиза, розслідування, що спонукало дітей до цих вчинків і чи може бути вони покарані, тому що згідно статті, за якою відкрита справа, це може бути навіть до 5 років позбавлення волі, чи реально що їх навіть можуть посадити?
Ну, насправді так, виникла дійсно така ситуація. Під час моніторингу соцмереж було виявлено цю критичну публікацію, на якому підлітки наносили тілесні ушкодження, здійснювали побиття до хлопця, як потім виявилося, з інвалідністю. Було відкрито кримінальне провадження, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Усіх винних було встановлено. На даний час, за останніми даними, було відповідно повідомлено про підозру. І щодо решти дітей, які не досягли віку кримінальної відповідальності, вирішується питання щодо притягнення їхніх батьків до адміністративної відповідальності. Так, звичайно, санкція статті передбачає максимальний термін покарання до 5 років позбавлення волі, але це вже залежить від того, як буде розглядатися справа в суді, і вже суддя буде приймати рішення, який саме вид покарання застосувати до особи, яка обвинувачується.
Лише повернусь до питання, бо, власне, нас жахають такі новини. От якось ці діти пояснювали свої мотиви, для чого, що вони хотіли?
Ну, як наскільки зрозуміло з матеріалів було провадження, діти і ось цей хлопці не зналися між собою, оскільки десь їм могли зустрітися в містечку, містечко не є велике. Це був фактично такий раптово виниклий умисел, вони вирішили собі таким чином просто пожартувати.
Хайпанути.
Напевно.
Ну, для, можливо, да, саме для того, щоб, можливо, це відео, зокрема, записати.
Так. Однак воно все-таки десь поширилося через соціальні мережі і набуло відповідно суспільно такого розголосу.
Якщо, власне, от говорити про статистику, чи зростає кількість таких випадків загалом? Чи це через те, що ми просто їх почали більше бачити через соцмережі, але чи соцмережі не стимулюють додатково підлітків до агресії, щоб зняти і, як ми кажемо, похайпувати?
Я би не сказала, що десь щось додалося чи зменшилося. Завжди були якісь такі ситуації, де підлітки наносили тілесні ушкодження одне одному, виникала ситуація, просто дійсно з розвитком соцмереж це стало більше видно. Більше це все почали бачити люди, можливо, воно тому тепер і таки викликає резонанс. Насправді, такі речі завжди супроводжували, були поруч з нами, просто, можливо, через те, що колись не було так, що всі були ми в соціальних мережах і це все бачили. Однак завжди були ті, хто знімав на відео, чи ті, хто займалися такими належними діями, як побиття.
Але чи можете сказати, чи маєте під руками цю статистику, наприклад, скільки за минулий рік чи за цей рік зафіксовано таких випадків?
На жаль, на даний час під руками такого не маю, але не можу сказати, що ця цифра є дуже високою. Вона завжди була досить помірною.
А якщо порівнювати?
Щоб таке сказати, знаєте, щоб це якийсь вибух був, і ось ми так всі здивовані, що таке відбувається, насправді ні.
Тобто правильно казати, що підліткова жорстокість не збільшується. В принципі, вона завжди якийсь є відсоток сталий, просто через доступ до соцмереж ми дізнаємося про це.
Так, ми про це дізнаємося, ми це все бачимо. Звичайно, що це викликає у нас негативні емоції, це є і осуд, ми не розуміємо, як таке може траплятися, чому таке трапляється. Однак, просто таки кажучи, як працівники ювенальної превенції, які в нас відвідують навчальні заклади, вони можуть навіть приймати участь в вирішенні якихось конфліктів, які трапляються буквально між учнями, які на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин десь вирішили повирішувати конфлікт кулаками замість якоїсь розмови. Таке буває, просто не часто воно й може потрапити в соцмережі, чи ті самі батьки не хочуть звертатися у поліцію із заявою, оскільки вважають, що десь на рівні таких певних дружніх відносин якоїсь розмови можуть вирішити певну ситуацію.
Ну так, бо батьки можуть думати, що таким чином вони можуть навіть нашкодити дитині, щоб її, наприклад, не булили ще більше. Тобто і тому можуть, мені здається, не звертатися, але тут все ж таки, що би ви порадили батькам, тобто якщо вони знають, що, наприклад, бо часто це починається з якогось такого, може починатися зі словесного булінгу і потім так ніби розвиватися, та аж до вже таких фізичних якихось сутичок. Що би ви порадили батькам, як запобігти тому, щоб їхня дитина стала таким джерелом, не джерелом, точніше, а не постраждала від агресії інших підлітків? Тобто, що тут, можливо, тут є якісь такі поради?
На жаль, розумієте, такої єдиної формули нема, що ми, наприклад, як батьки можемо щось розповісти нашим дітям, і дитина не стане жертвою булінгу, оскільки час іде вперед, сучасне суспільство наше так само розвивається, і види булінгу набувають зовсім різних форм. І немає єдиної універсальної формули, що ми можемо розповісти, наприклад, дітям не чинити так, щоб не стати жертвою булінгу. Жертвою булінгу можна стати через будь-що. Чи ти, можливо, виглядаєш краще, ніж інші діти, в очах інших дітей, їм так здається, чи в тебе добрі оцінки, чи в тебе якісь певні успіхи в спортивних досягненнях, творчих досягненнях.
Ти навіть можеш стати випадково жертвою булінгу, просто коли ти прокоментував щось в соціальній мережі, а якась особа вирішила тебе зачепити, подіставати, отримати того задоволення. Завжди ми кажемо про те, що з дітьми потрібно говорити, розповідати, що є таке дійсно явище, що воно набуває кожного дня різних форм, не мовчати про це і обов'язково дитині говорити про те, щоб дитина про це ділилася і розповідала батькам. Якщо не батькам, можливо, це якимось особам, яка вона, можливо, трошки більше довіряє, це може бути в школі класний керівник, психолог, соціальний педагог. Звертатися і не мовчати про це. І якщо в якійсь певній мірі булінг набуває систематичного характеру, не одного, це вже порада батькам, їм не мовчати. Звертатися найперше завжди в школу, до того самого класного керівника, до адміністрації школи, розповідати, що є така ситуація, того, щоб постаратися вирішити спочатку цей конфлікт на рівні школи. Якщо все-таки є такі моменти, що продовжується далі булінг, дитина від нього потерпає, звичайно, ми завжди кажемо звертатися до органів національної поліції, оскільки всі випадки розглядаються і вивчаються. Дуже часто ми таке спостерігаємо, коли батьки, вони лише це на рівні розмов вдома роблять і ніяких не вживали заходів впливу, наприклад, не фіксували це в школі, що вони зверталися, що вирішити таку ситуацію. А приходять до нас, наприклад, звертаються з заявами і розповідають, що, виявляється, дитина вже роками страждає там від булінгу. І для нас булінг важливо – це систематичність його ознака. А ми коли починаємо вияснювати якісь факти, а немає жодного підтвердження, що таке було дійсно, наприклад, в школі, хоча б якось зафіксовано, чи якісь попередні звернення в поліцію. І, відповідно, потім досить тяжко довести, а не те, що довести, а скласти адміністративний протокол на того кривдника, оскільки нам потрібна така ознака систематичність, а одне звернення – це не є систематичність.
Угу. Мені здається, одна з причин, що, можливо, батьки або діти самі бояться звертатися в поліцію, бо, напевно, все-таки, ну, чи буде дійсно справедливе покарання, бо ми знаємо, що ці адміністративні штрафи, вони насправді відносно українських там зарплат, вони дуже символічні. Ну і для батьків, які, наприклад, не мають сил вже самі справлятися зі своєю дитиною, їм простіше постійно платити ці штрафи там по 170 чи навіть по 1000 плюс гривень. Тобто, чи є прецеденти, що дійсно підлітки за такі систематичні цькування, побиття однолітків були ув'язнені?
Ну, за самий булінг і адміністративне правопорушення не були, звичайно, ув'язнені. Сам булінг стаття передбачає накладення адміністративних штрафів від, якщо переводити з неоподаткованого мінімуму доходу громадян, від 1700 до 5100.
Угу.
Ну, це досить, я би вважала, не є такий середньостатистичний штраф. І навіть це і виправні роботи від 20 до 60 годин.
Тому ця стаття ще також передбачає, якщо все-таки визнають кривдника булера винуватим, така дитина стає на профілактичний облік у відділі поліції. Ну і, звичайно, це відповідні, самі розумієте, подання на службу справ дітей, соціальні служби. Якщо знають за один раз, я вважаю, що це є досить приклад показовий для того, щоб особа запам'ятала, що за свої вчинки і дії є певна відповідальність і не одна, яка тягне за собою. Якщо ми говорити щодо ув'язнення, самої статті Кримінальному кодексу нема така, як за вчинення булінгу. Є різні види тілесних ушкоджень чи побиття. Це є стаття на 121, 122, 125, 126, або, як у останньому випадку на Трускавці, 296, це є хуліганство.
Ну, але, боже, я прошу, чи є, власне, випадки, коли підлітки когось, чи ви, ну, за останні там роки, коли підлітки, власне, когось били, знущалися, можливо, виставляли відео, може, не виставляли, і що, власне, вони отримали ув'язнення? Чи все-таки це є ще дитячий вік, і завжди тут суд йде зазвичай на компроміс, розуміючи, що дитина ще дитина, ще може виправитися?
На моїй практиці, якщо аналізувати останні роки, так, я не пригадую, щоб було дійсно реальне ув'язнення, однак умовний термін, який присуджував суд, таке, звичайно, що було, тому що такі діти у нас і ставали на профілактичний облік. Ну, це, звичайно, досить негативна теж сторона, оскільки це вже наявність судимості.
А оцей профілактичний огляд, якщо брати облік, оці діти, це які сім'ї? Тобто є якісь, ви можете сказати, що це, наприклад, там сім'ї там СЖО, наприклад, я зараз, бо я не знаю, так? Тобто, чи це може бути в будь-якій сім'ї, і тут немає якоїсь такої прив'язки?
Звичайно, ми коли думаємо про профілактичний облік в поліції, нас, напевно, усіх, як простих громадян, усталена думка, що це є сім'ї СЖО, тобто які опинилися в складних життєвих обставинах чи неблагополучні сім'ї. В даний час немає ніякого розмежування. У нас і що звичайні нормальні сім'ї, і як такі, що опинилися в складних життєвих обставинах. Немає такого чіткого поділу. Можливо, колись ще раніше, на початках, наприклад, моєї служби в поліції, та, це більше було такі, схилялися до неблагополучних сімей. Зараз це може навіть трапитися звичайною, простою, законослухняною сім'єю.
І тоді все-таки я просто хочу доповнити твоє питання, що коли, як ви бачите, знову ж таки, чи оці штрафи, тобто чи це допомагає, тобто що батьки оштрафували і вони починають працювати з дитиною, чи тут якби, ну, тобто дитина булить та й булить, там била та й била. Тобто,
І в більшості випадків це має досить позитивний ефект, воно досить суттєво впливає, тому що сам процес навіть походу в суд це вже не є досить приємний момент. Як то як. І цей вплив навіть моральний, що дитина вже буде стояти на обліку в поліції, воно теж негативно впливає. Я не можу сказати, що досить часто ті правопорушення, які ми виявляли і от складали наші працівники адміністративні протоколи на батьків, що ніби ці батьки до того не займалися, не виховували тих дітей. Навпаки, ми натрапляли на таких дійсно батьків, які дійсно працювали, займалися. Ну, просто десь дитина, можливо, знаєте, опинилася не в той час, не в тому місці, або трішки прийняла рішення чинити такі неправильні дії, які призвели фактично до таких негативних наслідків в подальшому.
Угу. І ще от згадай випадок 3 березня, коли дві школярки у Львові заманили знайому на квартири, її побили. Я так розумію, вони самі це теж знімали на відео, чи це випадковий свідок. Власне, що це було, і яка зараз історія з розслідуванням, чи з'ясовані, власне, обставини цього події?
Звичайно, що теж ми виявили цю критичну публікацію, негайно зареєстрували для того, щоб ініціювати.
Тобто вони самі це публікували?
Відповідно, хтось поділився з адміністратором одного з телеграм-каналів, і він це виставив.
Ага. Угу.
Звичайно, що як тільки ми виявили цю критичну публікацію, ми теж одразу зареєстрували для того, щоб провести перевірку. Так само відкрито кримінальне провадження, відомості внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Зараз, наскільки я знаю, досудове розслідування ще триває.
Угу.
Якщо в випадку, яка у нас була ситуація Трускавцю, там вже все встановлено, відповідно, особі, яка досягла віку кримінальної відповідальності, було оголошено про підозру, а тут ще факт, ще вивчаються всі обставини.
А може є якесь таке приблизно, щоб зрозуміти, які основні мотиви часто? От ми пам'ятаємо найбільш резонансний, напевно, за минулий рік випадок в Білій Церкві, де там були питання якісь грошей. Як там дівчинку били, там йшла мова про гроші, ніби хтось щось комусь винен. От зазвичай ці мотиви, вони є, мають, це дуже такі, їх дуже багато різних, чи мають вони все-таки якісь підгрупи, що в першу чергу там це виманює грошей, друге там якісь образи. Тобто, чи взагалі важко говорити, що є якась градація мотивів серед підлітків, і з якою якраз треба найбільше працювати з цими, власне, особливостями?
Ну, як такої градації мотивів, я би не сказала, що є от чіткий поділ, там сталося це через, як ви кажете, виманювання грошей, там через те. Кожного разу причини зовсім різні. Наприклад, ситуація з цими дівчатами, це раптово виникли конфлікт на ґрунті вияснення певних відносин, оскільки до того ці дівчата між собою зналися, спілкувалися, ну, вони таким чином вирішили вияснити свої стосунки.
Угу.
А вияснення цих стосунків потрапило в інтернет.
Угу.
По таких випадках, які є, власне, в соцмережах, зокрема, складається враження, що частіше агресорами є дівчата. Це справді так чи ні?
Ні.
Угу.
Знову ж таки, так само порівну. Що дівчата, що хлопці. Наприклад, у випадку з Білою церквою, там же ж був ініціатором, ну як ініціатором, основним винуватцем хлопцем, як виявилося. Тому, знову ж таки, зараз на даний час я би не сказала, що є градація, що, наприклад, там вчинять більше дівчата чи хлопці. Просто, можливо, нам такі попадаються відео. Насправді, все є порівну.
І наостанок, може, власне, наскільки оці, що вже згадала Юля про соцмережі, наскільки впливає, ну, так що знову ж таки працюють з підлітками якимись злочинами, чи дійсно є фактор соцмереж, що вони діяли під впливом умовних там негативних впливів чи Тіктоку, чи чогось іншого, де пропагують якісь небезпечні ігри, бо деякі ігри це просто ти сам ризикуєш своїм життям, перебігаючи через дорогу під машину, попадеш чи не попадеш, а десь, де треба когось побити прям. Наскільки дійсно соцмережі, і чи може тут щось поліція, чи все-таки це виключно батьки і школа має робити, щоб унеможливити вплив цих небезпечних, як то сказати, трендів, та, закликів в тіктоках тощо?
Насправді на даний час вплив соцмереж є колосальним. Що Тіктоку, Інстаграму, Фейсбуку і інших додатків. Я вважаю, на даний час це має бути взагалі комплексна робота усіх. Освіти, батьків, поліції, інших зацікавлених суб'єктів, які можуть таким чином повпливати на дітей, щоб пояснити, що небезпечні челенджі – це не є жарти. Це інколи навіть гра на виживання. Навіть той самий серіал «Гра в кальмара». Пам'ятаєте, який це був неймовірно популярний серіал, що минулого року, що цього року. Завжди ми про це говоримо, що не потрібно повторювати тих челенджів. Знову ж таки, останні випадки, наскільки ви, можливо, пригадуєте, наприкінці 24-го року, початку 25-го, коли почали повторювати ці небезпечні челенджі з Тіктоку щодо того, як зробити хімічний експеримент. І починали зриватися пляшки, і діти отримали у нас хімічні опіки, ушкодження. Це має бути комплексна робота. І працівники поліції завжди, коли по школах проводять профілактичні уроки, лекції, нагадують про це, демонструють уже навіть випадки, що до чого може призвести отаке от, знаєте, оцей хайп, погоня за якоюсь славою, хвилиною тої слави, що дуже багато ми це роз'яснюємо, що половина цих всіх трендів знята, це все є змонтоване, зроблено, що це не є справжнє, що те, що круто виглядає на відео, в справжньому житті це не є круто, це не є окей.